Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всього найкращого і щоб ваші бджолки були міцні, здорові і медопродуктивні. Ми постійно працюємо на пасіці, і я хочу сказати, що в мене постійно так цікавіше, постійно якісь експерименти, експериментальні вулики. У мене більше десяти систем на пасіці. Звичайно, найкраща це рутовська система. Є ось і український, є вулик ось Левицького, Левицького, але він мені чомусь не подобається. Прийде час і ми його замінимо. І зараз в мене є ще один експериментальний вулик. Я думаю, таких рідко в кого є, можливо і є. Це на українську рамку, восьмирамочник, багатокорпусний. Приготовили цілий корпус, вощинка. Ось він такий, ще й на високому дні. Восьмирамочник. Ще він як склався в серпні, ми його ще не відкривали. Ай, треба було поліз до злої сім'ї, тепер вона не дасть зняти ролик. Ну, глянемо, що тут. Якщо чесно, ну, він мені щось не показав мені супер приносу по медопродуктивності. По зимівлі то взагалі супер на українську рамку, а якщо ще піджати гніздо, то там взагалі просто бомба. Теж з серпня він ще, ну як серпня, коли останній раз відкачали, як склали його, зверху стояли на обсушці, а тут внизу були. Як склали його, так його ще і не відкривали. Ну, дивимося, я навіть таку поверхню тут кормів, я думаю, вдосталь. Лише поставимо їм таку малометку, як малометку, майже повнометку. І тут сушки теж малометки, поставимо в нижній корпус. Весь розплід піднімемо вверх. В принципі, тут можна було б нічого і не творити, просто поставити під низ корпус, але цікаво, що тут. Цей корпус підняти, а під низ цей скомплектований з маломедок, сушки, з вощини і поставити на низ. Внизу перга, розплід і вверху якийсь принос. Пергова рамка. І зверху лише чуть-чуть приносу. І там щось знизу трошки. Дивіться, від бруска до бруска затаскали пергою. Ну, звичайно, ми її залишимо внизу.
Ще пару днів би, і ця сім'я могла би і зроїтися, і полетіти. Дивіться, місця під засів ніде. Навіть ось де розплід виходить, то вони позаливали. Удачно, от тому, що пасічник вихідного дня не встигаєш, та кинь корпус під низ, та й все, та й не переживай. Сім рамок розплоду. Точніше, на шести, на сьомий розплід, бо там трошки в переміжку з пергою, з медом. А так, шість повноцінних рамок е, пакетних. Бачите, можна пакети, можна пакет продавати, ще й собі хороший хвіст лишиться, три рамки. Е, ну, ми пакети не продаємо. Зараз формуємо гніздо. Ну як гніздо? Розширяємо, ставимо вниз дві вощинки, вверх дві вощинки, сушку. І вона буде на шістнадцяти рамках. Я думаю, що її ще до акації ці сім рамок розплоду вийде. І ми поставимо третій корпус. Тут бажано було б ставити далі наставки на піврамку, ну це вже пізніше. Так, так, і така система була б набагато краща. Ось сформував я це нижній корпус. Це пергова, вощинка, розплід, розплід, сушка, медова, вощинка і сушка. Це все остальне піднімаємо на гору. Ось так я розширяю експериментальний вулик свій. Звичайно, трошки це помилка. Можливо, далі було б лучше, щоб було восьмирамочника, далі б йшли б наставки, так краще. Так дуже важко двигати ті корпуса великі. Ну, хто нічого не робить, той не помиляється. Далі буде час, я думаю, що далі буде двохкорпусний. І далі будуть йти наставки. Третій корпус ми, скоріше всього, заберемо. Ось так виглядає вже шістнадцять рамок на українську восьмирамочник. Ось так він виглядає, як труба. Ще третій корпус буде, то це взагалі буде труба. Настояще дупло. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.